Великий бізнес знищує Одесу. Відомий міліонер, керівник компанії «Інкор-груп» Руслан Тарпан продовжує будь-що прибрати до рук землю в історичному центрі міста. Аби досягти своєї мети, він готовий навіть знести цілі будинки, де живуть люди. Зараз в Одесі таке цілком можливо. Міська адміністрація разом із контролюючими структурами дозволяє робити все.
Про конфлікт навколо будинку по вулиці Преображенській, 21, що напроти міського саду, ми розповідали зовсім нещодавно. Зараз ситуація лише погіршилася. Загроза остаточного знищення стала реальною. Будинок не розвалюється сам, його хочуть зруйнувати штучно. За словами мешканців, декілька квартир, що викупили чи отримали у подарунок від господарів люди Руслана Тарпана, продовжують навмисно руйнувати. Задум простий – довести споруду до розвалення, знести і забудувати велику ділянку землі в центрі. Тим паче, що деякий час тому зовсім цілий житловий будинок чомусь визнали аварійним і припинили брати квартплату. Минулого разу, коли в одну із квартир прийшли двоє невідомих і почали її трощити, люди викликали міліцію. Після тривалих перемовин правоохоронці вивели їх звідти, але потім відпустили. У людини, яка назвалася представником власника, документів на квартиру не було. Пізніше, як кажуть мешканці, він зробив довіреність. І все продовжилося. Руйнівники появилися знову і вирвали вікно.
Мы попросили соответствующие документы на эту квартиру, они принесли доверенности и так далее. В общем, я, в принципе, их не могла не впускать. Я их впустила по-человечески. Вот как в наше время выглядит косметический ремонт. Вынесли окна. Да, я ушла на работу, да, как бы мы договаривались, что они уберут окна, тут же поставят новые. Ну, вот как третий день уже получается, ни окон, ничего нет. И там еще соседское окно, которое они собираются выбивать.
Поруч із кімнатою Марини була комунальна кухня. Двері вибили, і якщо тепер виб'ють вікно у двір, вхід до коридору стане вільним. Тобто заходити може будь-хто. А тут висять нові електричні лічильники, винесена проводка і будь-яке непрофесійне втручання може привести до короткого замикання і пожежі. Комунальним службам байдуже. А представник власника квартири розповідає сусідам про косметичний ремонт. Але при цьому вікно разом з рамами не виносять. Тут, вочевидь, зовсім протилежне. Вікно вирвало, як то кажуть, з м'ясом. Отже, в кращому випадку робиться не ремонт, а реконструкція будинку, на що потрібен спеціальний дозвіл.
Это идет уничтожение жилого фонда. То есть, если здесь хотели бы делать ремонт, то, наверное, бы сделали разрешение, получили бы документы на реконструкцию и вели бы работы.
Хоча яка може бути реконструкція, коли поруч у квартирах мешкають люди? Крім того, потрібен проект, затверджений відповідними офіційними органами. Його ніхто не бачив. І все ж таки, у боротьбі за своє житло мешканці хоча б одного домоглися. Виграли судову справу.
По решению суда эти дома не признаны аварийными. И после суда, смотрите, творят все. Вот так они делают аварийными дома. Хотя в городе, возьми на Молдаванке, полно квартир аварийных. Здесь они чисто банда Костусева, банда Тарпана.
Инкор-группа приходят, ломают крыши, дома и делают их аварийными. Потом предлагают деньги и выселяют на Котовского и так далее, и так далее, и так далее. Когда этот беспредел банды этой Костусевой закончится, это непонятно. Выбирали этого Костусева для кого, для чего? Он для народа все это делал. Что он делал? Год назад мы ему говорили об этой ситуации, он сказал, разберется. Год проходит, ломают еще одну квартиру. Ну что, это не банда? Это чисто преступники сидят у власти.
Що робити мешканцям цього будинку далі? Перекрити дорогу або братися за вили? Міська влада мовчить так, начебто її немає взагалі. Олексій Костусєв завжди готовий виступати з обіцянками. А коли потрібна конкретна допомога реальним живим людям, він залишається осторонь. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».